Вітаю на моєму каналі. Продовжуємо Львів по районах на питання інфраструктури. Друга частина, значить, у нас Франківський район. Франківський район, дивимося загальну ситуацію по району. Опинилися в нових умовах, і воно пов'язано з електрикою, з водою. Взагалі нова ситуація для району. Так, ну добре, дивимося енергопостачання наразі і перспектива до кінця року. Водовідведення наразі і перспектива до кінця року. Так, і теплопостачання наразі і перспектива до кінця року. Так, що по енергії? Електроенергії. Вони що били по кожному району у вас? Ну, я теж бачу, що тут проблеми. Можливо, воно, звісно, все закольцовано від одної підстанції до іншої підстанції. Як показують, що от в цьому районі теж проблеми. Зроблять. Працюватиме. Працюватиме, але не на повну силу теж. Не на повну потужність. Ну, прийдеться обмежувати, обмежувати споживання прийдеться теж. Тому що будуть, будуть якісь, от все-таки, воно то працюватиме, потім знову не працюватиме. Значить, буде ще один прильот. І після цього йдуть обмеження. Вода. По воді там щось так ліквідують, ну, вода, каналізація, щось дуже швидко ліквідують. Світло буде. Перша карта туз пентаклів, світло обов'язково буде, але теж прийдеться економити в районі. Я так розумію, що воно все закольцовано в одну систему міста. Так, тут щось ліквідується швидко-швидко, наводиться лад. Вода, водопостач... водовідведення.
Ну, теж руйнація була. Теж якась аварія. Чи е, наслідки ліквідують, е, чи згоріло, так як минулого разу розказувала. Е, чи згоріло, чи е, вийшло з ладу саме, чи навіть туди прилітало. Вже підходить до кінця, вже мають полагодити. Чи буде вода? Буде. Буде, не переживайте, все буде. Вода, каналізація, це все працюватиме. Оце, е, мені здається, в першу чергу ремонтують, якщо воно там щось повиходило з ладу, то зараз оце все ремонтується. Ну, десь воно повинно, або п'ятдесят вообще відсотків району мають проблеми з водою, тому що це карта половинчатаста. Ну, теж було ще, була якась біда. Працюватиме. Так, тепло, що тут? По теплу в цьому районі, так треба сказати, що все добре. Питання, ну, готові до опалювального сезону ще. Ну, дуже важко вирішувалося, звісно, питання. І питання пов'язано з грошима теж, средства. Ну, або гроші, ну, гроші, гроші. Якби не було самого палива, да, то вийшли б інші карти. Все-таки тут проблема з грошима, з оплатою населення, отаке. Так, що буде? Прохолодніше буде квартира. Топити будуть. Опалювання будуть подавати, буде прохолодніше, буде. Мечові дві карти, це ж холод. Ну, дев'ятнадцять-двадцять градусів отак. Циркулюватиме вода по системі, і вона навіть буде <laughs> гарячою. Так от. Буде опалення. От ніде, ні в якому районі, поки не показало, що розморозять там систему чи щось таке. Холодніше, да, буде холодніше в помешканнях. Так, за залізничний. Залізничний. А, залізничний район дивимося.
Загальна ситуація. Добра, керівник добрий, там може бути жінка або на одній з керівній посаді така гарна, ну, хазяйнича, хазяйновита жінка. А якщо навіть це чоловік, то він все одно дуже хазяйновитий. Так. Крепко, крепкий господарник, і крепкий район. Дивимося, енергопостачання наразі, перспектива. Водовідведення, вода, водовідведення, перспектива. Тепло, перспективи. Так, енергопостачання. Ну, тут точно, якщо тут була поломка, вона повністю ліквідована. І е, оця е, район, він підключений кудись. Він точно в якомусь колі знаходиться, точно перетикає електроенергія. Можливо, навіть десь із, ну, з інших областей або навіть із іншої країни. Туди зациклена. Буде. Електрика в цьому районі буде. Не без того, що будуть вимикати, оскільки тут карта все-таки хаоса випадає. І люди будуть емоціонувати, але працюватиме, працюватиме. Теж, можливо, знаєте, недаремно воно мені пішло, що із інших, із інших областей, як мінімум, а то із іншої країни заходить електроенергія на оцей район. Ну, це ж важливий район. Працюватиме тут. Так, вода, водовідведення. Тут все в порядку. От тут без проблем. Да, робота. Буде работать, навіть не буду викладати, бо це водна карта. Так, тепло. Ну, по теплу, по теплу, що я вам скажу по теплу? На межі зараз вирішується це питання. По теплу по всіх районах вирішується складно.
Нема грошей. Складності з грошима. Складнощі. Буде субвенція із бюджету. Е, ну, е, можливо, це бюджет і не, го- не- і не, е, не, кі- ну, не державний, а обласний. Буде субвенція. Запрацює? Да. Працюватиме, навіть розкривати не буде. Не буду, це отлічна карта. Працюватиме, температура, ну, буде прохолодніше. Буде прохолодніше, будете нарікати. Ну, треба одягатися. Одягатися по цій карті прийдеться. В системі вода буде, в системі буде циркулювати, точно буде тепла вода в системі. Точно працюватиме, гроші знайдуться. Оце крепкий район сам по собі. Так, з добрим потенціалом. І Галицький район у нас залишиться. Галицький район. Галицький район, і тут колесниця. А, ну, е, е, зрозуміло, що це конкурентноздатний якийсь район, або це е, т- транспортно-логістичний район. Ну, ми дивимося на інше. І е, тому хороший район, хороше керівництво. Так. Е, м, так. Що ми дивимося? Електрику, але енергопостачання. Енергопостачання зараз. Які пос- перспективи? Так, е, вода, водовідведення зараз. Які перспективи? Так, і е, тепло, теплопостачання. Тепло зараз, е, тепло протягом до кінця року. Так, енергетика. Ну, от, е, бачите, оці два райони якось не так е, страшні карти йдуть, як на тих. Працює? Да, працює. Ну, теж очікує якусь, е, щось підремонтувати треба. Теж очікують е, е, ліквідацію ніби наслідків якихось. Або, т- або ж теж працює на межі можливості, на межі, ну, потужності. Тому що є яке розчарування є. Так, добре, чи працюватиме?
Працюватиме. Працюватиме, ти старших аркана. Е, може затягнеться, якщо немає світла, ну, або є якісь обмеження. Оця ситуація може затягтися, то, що стосується там економії, таке інше, так? Але працюватиме, однозначно працюватиме. Тут зроблять і буде все вообще супер. Краще, ніж нове. Так. Ну, тут сонце, колесо фортуни, що я вам скажу? Чудово. По Галицькому району. Так. Добре, тут у нас вода і вода. Працює. Працює стабільно. Працюватиме. Так, тепло. Бо тепло, якась гірка істина повинна відкритися. Ну, ми зараз розкриємо. Якась гірка істина зараз відкриється, що не готові, наприклад. Ну, побачимо. Так. Да, не готові. Теж чогось чекають. Чекають і теж вишукуються фінанси. Теж немає грошей. Немає грошей на те, щоб запустити. Прямо сильно немає грошей. Диявол перевернувся і прямо таке враження, що поарештовували навіть е, рахунки. Ну, погана ситуація в плані фінансів. Чи буде опалення? Буде. Теж допоможуть або обласний бюджет, або навіть державний бюджет виділить, бо опалення буде. Можливо, не так швидко. Не, не тоді, коли там всім запустять, так? Ну, дійсно буде прохолодніше. Прохолодніше температура яка буде. Прохолодніше буде, ніж зазвичай. Рухатися прийдеться, щоб зігрітися. Ну, розумієте, не буде тут такого комфорту, як ви хотіли би, як ми всі хотіли би, але ж хоча б система, щоб працювала. Я вважаю, що оце система функціонує, незважаючи на катастрофічне положення з грошима. Просто катастрофа. Десятка мечів, диявол, е- отшельник. Оця карта вказує, туз кубків дає надію, що воно буде працювати. Тільки прийдуть гроші, ось допомога прийде, тоді і запрацює. Нема грошей. Ну і температура буде нижча.
Так, і давайте ще ми так подивимося. Шість карт. Так, то всі карти випали більш-менш е, е, позитивні. Тобто районні, районна влада працює. Працює. Та взагалі, ви ж побачили, там сонце випало на, міські, на міську раду. Міська рада зробить максимум можливого. Давайте, знаєте, яке я питання задам? Я чула Садового вашого, сказав купляти буржуйки. Давайте я спитаю ще так. Чи купляти е, містянам, львів'янам буржуйки? Чи купляти буржуйки мешканцям Шевченківського району? Чи купляти Личаківського? Чи купляти Сихівського, Сихівського, Франківського, Залізничного і Галицького? Так, друге в нас що? Личаківський, п'ятий Залізничний. Отут можна комусь, ну, можна отут по шуту, особливо Личаківський, можна комусь, можливо, там приватний сектор чи щось таке. Це ж ще не в кожну квартиру поставиш, так же? Личаківський, я б сказала, да. А інші пройде, пройде, нормально пройде. Оце п'яте у нас залізничний. Тут і випало ось, що, ну, рух карета. Теж буде тепло. Личаківський, чомусь так. Якщо там приватний сектор є, то, то їм сам Бог велів. Або якісь старі, старі будинки, ну, два-три етажі. Да, то бо тут е, не скоро його просто опалення те можуть включити. От, мабуть, через це. Через це буржуйки. Да. Через це. У мене тут дві карти правосуддя. Через це. Не, не, просто не, не, не скоро ніби його включать, розумієте, те опалення. Так, ну я сподіваюся, я на всі питання відповіла вже, як могла, конкретику розвернула. Тримайтеся, львів'яні. Перезимуєте. Мерія ваша зробить максимум. Ви побачили, я навмисно витягла зразу, щоб задати тон розкладу. А то, що проблеми, ну то і ще будуть проблеми, ви побачили. Дякую за увагу.